Should old acquaintance be forgot and never brought to mind? Should old acquaintance be forgot and days of auld lang syne? For auld lang syne, my dear, for auld
Друзі, всім привіт! Розпочинаю сьогоднішнє відео ось такої краси. Довишивала я вже ікони. Довишивала цю вже давно я вишила, а ось цю я вишила буквально за три дня, можна сказати. Сьогодні четвертий день, мені трошки було залишилось, я довишивала. Ну, звичайно, я три дня не цілими днями вишивала, а вишивала, коли був час, по декілька годин. Але я це зробила і мені дуже подобається, я дуже задоволена. Потрібно лише купити рамки і вставити їх в рамки. Звісно, рамки тут, як завжди, нестандартні, тому потрібно буде пошукати. Якщо не знайду, то куплю просто такі е, планочки дерев'яні і зроблю сама, тому що не знаю, чи я знайду такої, таких розмірів рамки. Також хочу показати вам, як я готувала джерки, точніше вже покажу, як я їх викладала, бо забула зняти, як я нарізала м'ясо. Буду ще раз знімати цей рецепт, можливо, трошки по-іншому зроблю маринад, але ось показую, як я нарізала м'яско, десь по п'ять міліметрів товщиною воно було у мене. І вибирала я корейку, такий шматок м'яса, він довгенький такий, і на ньому майже немає жиру, зовсім одне м'яско, ось таке потрібно вибирати для того, щоб робити ось ці джерки. І перед тим, як його нарізати, потрібно його трішки підморозити, десь, можливо, годинки дві-три, щоб воно полежало в морозильній камері, і тоді буде дуже легко нарізати, і, ну, і, звісно, щоб і ніж був гострий. Я зробила дуже простий маринад, взяла сушений часник десь дві чайних ложки, також взяла двадцять десь грамів солі, взяла імбир мелений десь пів чайної ложки, перець взяла чорний, десь також пів чайної ложки, також взяла чайну ложку паприки і десь міліграм, можливо, п'ятдесят води. Все так ретельно перемішала. І, до речі, паприку я брала таку підкопчену, тоді дуже класний такий надає він аромат, паприка надає такий аромат, класний підкопчений самому м'яску, тому потрібно брати саме копчену паприку. Гарненько все перемішала з м'яском, щоб кожен шматочок дуже гарно покрився з всіма цими спеціями, і відправила в холодильник на дванадцять годин, тобто на усю ніч. Взагалі, наступного разу я буду пробувати інший маринад і обов'язково з вами поділюся. Ці джерки мені також дуже сподобалися, вони дуже класно висушилися. Я їх сушила десь дванадцять годин, але можна, звісно, трошечки менше було сушити. Можливо, вони в мене трошечки пересушилися.
Но тим не менше, від цього вони не стали гірші, дуже вийшли смачні. Сушила їх при сімдесяти градусах, звісно, це можна робити також у духовій шафі, якщо виставляється така температура, бо в моїй, наприклад, мінімальна сто градусів, тому це неможливо зробити. А далі буду займатися трішки домашніми справами, мені потрібно поскладати прання, яке у мене вже назбиралося. Мішелька, як завжди, зі мною, допомагає мені, тобто лежить на подушках. Я собі включила на телевізорі турецький серіал. Дуже давно, багато років я не дивилась турецьких серіалів, колись постійно на них сиділа, передивилась дуже багато, але згадала, що один серіал був, який я не додивилася, тому що не було на той час серії, він вже дуже давно вийшов. І ось сижу, складаю прання, ну і так веселіше, звісно, складати, коли щось дивлюсь на телевізорі.
There's a party downtown, someone said that you're coming by. Let me know when you're here, meet me up for a smoke outside. I regret what I said, didn't mean it. Yeah, believe me, I guess I take it back. There's a party downtown, someone said that you're coming by. I know that summer was a big mistake. I just hope that we're still okay. You always pick me up and let me down. We're spinning around, losing our minds. Damned if we do, damned if we don't, damned if we give in to what we want. And I always pick you up and let you down.
Зараз буду робити майонез, мені потрібен до крабового салату, бо закінчився майонез, тому буду робити домашній. Зараз покажу, як я його роблю в таких випадках, коли в мене закінчується. Значить, нам потрібно одне яйце, я його обдала кипітком, ну, для того, щоб не було ніяких бактерій. Ось. Далі нам потрібно чайна ложка гірчиці. У мене така звичайна делікатесна, лагідна гірчиця, також сто шістдесят міліграм нам потрібно олії рафінованої і пів чайної ложки цукру і пів чайної ложки солі. Значить, спочатку я розбиваю в чашу яйце, додаю сюди одразу чайну ложку гірчиці, додаю пів чайної ложки, пів чайної ложки цукру і пів чайної ложки солі. Далі ставлю блендер сюди в ємність, в чашу, і починаю взбивати, і одразу починаю збивати на меншій швидкості, і буду збивати і поступово сюди вливати маленькою такою струйкою олії.
Все, буквально, я не знаю, секунд двадцять і майонез готовий. Можна ще додати сюди м, трошки лимонного соку, столову ложку соку лимонного, якщо у вас є. Тоді він буде зберігатися, наприклад, в холодильнику, накривши його кришкою довгенько, як концентрат виходить. Ну, як, ну, зрозуміло. А я буду використовувати одразу, то мені, в принципі, не, не важливо. Ну, звісно, весь не піде він в салат. Трошки залишиться. Я вам залишу в описі під відео всі інгредієнти. Дивіться, який гарненький жовтий майонез домашній. Дуже просто і легко. У нас субота, вийшли з Мішелькою гуляти. І я в шоці вийшла, і сонечко вийшло. Бо до цього був дощ, похмуро і дуже неприємно, тому що сьогодні має бути мітинг. Я думаю, ви бачили, чули, що по всіх країнах збираються українці у великих містах для того, щоб нагадати усім, що війна не закінчилася, що війна продовжується, тому що багато хто в інших країнах про це забуває. Ось, і ось два роки війни вже. Тому сьогодні має бути мітинг. Дня чотири вже йде дощ. І дуже переживала, щоб не було дощу, бо, звісно, прийшло би менше людей, напевне. Якби був дощ, бо з дітками дуже багато приходять. Ось. Тому дуже гарно сьогодні погода нас порадувала. Зараз погуляю, це має бути в обід. Ось, дивіться, вже з'являються зелені бруньки на гілочках. Навіть листочки ось вже є. Чи це минулорічні? Ні, це того тепер повиходили. Видно, що ранок, всі гуляють з собачками. Мішеля, йдемо. М, хтось спортом займається, бігає. Я збираюся бігати вже другий рік, ніяк не можу добігти. <laughs> Ой, так, така лінь бере. Не знаю, як це настроїтися. Ось там з песиком гуляють, який гарненький, пухнастий. Все, йдемо додому вже.
Вся у ранах так ще і дуже страшно. Не бійся, ненько, ми твої захисники. Все життя було з тобою, нам так класно. Тебе ніколи не залишимо в біді, бо нас така Україна, і за тебе горою ми всі. Я намалюю, щоб ти була щаслива навіки. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без війни. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без горя, без печалі, без смерті, без війни. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без війни.
І ми маємо разом стояти проти цієї навали, цього зла, яке Кремль і, і його прислуги зараз намагаються розповсюдити по всьому світу, по всій Європі, по всьому світові, щоб знищити правду, перш за все, знищити правду і знищити волю України. України і всієї Європи, я вам скажу так.
Нехай же ж Господня благодать перебуває з усіма вами. Дякую вам.
Дорогі українці, дорогі поляки, я також бачив прапор Білорусі, тому і свідомі білоруси теж. Я підготував зовсім інший допис, але в зв'язку з тим, як представив мене пан Петро, хочу сказати зовсім іншою темою і вже тоді своїми словами. Так, в наш, в нашій школі вже рік понад сто дітей записані, відвідують католицьке відділення. Уже сьогодні відбулося, я прямо звідти, відділення в Гливицях. Теж вже є біля шістдесяти дітей. Тобто ми, кожен з нас, повинні на своєму місці робити те, щоб приближати нашу перемогу. Ми повинні навчати наших дітей для того, щоб вони знали, якого вони роду, які їхні звичаї, які їхні традиції, для того, щоб більше ніхто не прийшов їх спасати. Слава кожному з вас, слава Україні і niech żyje niepodległa Polska!